Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Стартували нові акції з 11 по 17 серпня включно. Але є ще акції, які діятимуть довше, по 31 серпня або по 24. Орієнтуємося до 17. Так, це є подрібнювач для часнику 29 гривень. Це є акція ліквідація. Звертайте увагу, досить вигідна ціна. Кришки для консервування 20 штук на закрутку меншого діаметру 36. Ці звичайного діаметру 20 штук 41 гривня. Ці кришки для консервування на ключ 88 гривень 50 штук. Напій концентрат Монік, лимонад. Є різні смаки, кавун, гранат та інші 24 гривні. Ось такі форми для заморожування льоду за 55 гривень. Не тільки сам лід, можна робити якісь заготовки. Це є 4 кубики, така форма. От тут є перегородка, але її не дуже видно. Можна якісь собі такі робити заморозки. По 99 гривень фартух кухонний текстильний з лимончиками. Подушка з лимончиками декоративна з акційною ціною 137 гривень. Так, такі форми кулі 129 гривень, і їх виходить 8 штук. Щоденники шкільні, ціна 69 гривень. Ви знаєте, ви написали мені в коментарях, чи буде якийсь бокс в подарунок для вас з канцелярією. Я собі так подумала, справді гарна ідея зібрати якийсь такий, я б сказала, унісекс бокс з потрібними речами для школи і подарувати комусь із вас за активність. Хто підтримує таку ідею, пишіть в коментарях. Якщо буде багато людей, які хочуть такий бокс, то ми з вами разом зберемо і комусь подаруємо. Пишіть в коментарях. Вафельки від торгової марки Світоч, Артек класичні за 16. Давайте перевіримо, чи інші смаки акційні. Так, інші варіанти теж з акційною ціною 16 гривень 71 грам. Набір цукерок АВК 47, вага 112 грамів. По 14 гривень набір наліпок для консервування 20 штук. Холодний чай Біола 500 мл 19 гривень. Насіння соняшника 90 грамів 30 гривень. Велике та смачне зерня. По 39 гривень фісташки смажені 40 грамів.
Напій безалкогольний Bubble Tea 330 мл 45 гривень. Плівка харчова за 44 гривні 100 метрів. Фольга довжина 10 метрів, ціна 49 гривень. Халва 13 гривень 125 грамів. Маршмеллоу за 37 гривень 70 грамів. І по 9 гривень такі лапки та лапки 20 грамів. Маршмеллоу кавунчики 80 грамів 21 гривня. Напій кавовий розчинний 18 гривень. Мокате. Суміш для приготування морозива за 9 гривень. Цукерки вафельні 27. Мокате чоколате 12 стіків за 44 гривні. Напій шоколадний. Напій концентрат, домашній лимонад, мохіто, ананас, манго маракуя, гранат, кавун, апельсин. Набір кубиків льоду багаторазових 20 штук в упаковці, такі рожево-салатові, 44 гривні. Багатофункціональний ось такий інструмент кухонний 39 гривень. Це і овочечистка, і відкривачка, і штопор. Три в одному. Цей варіант по 69. Така відкривачка теж багатофункціональна. Тут і ніж, і штопор, чого тільки нема. Ціна 27 гривень. Тертка для часнику плоска. Ціна 39. Пакети для заморожування льоду 144 кубики 24 гривні. 39 гривень набір пакетів зіперів 10 штук на 1 літр зі стійким дном. І є ще набори 5 пакетиків, теж на 1 літр, ціна 27. Лопатка кухонна силіконова із отворами 49. Такий варіант з дерев'яною ручкою 69 гривень і шумівка 58. Кухонні ножі 69 гривень такий, 49 гривень з чохлом. І такий ніж з чорним лезом за 49. Пакети зіпери на 3,5 літри 10 штук за 29. І такі 10 штук на 2 літри 19.
Форма для морозива 6 в одному 90.
Ці ми бачили, ці теж
бачили. Такі квадратні кубики 8 виходить. Ціна 88.
Кольорові набори кубиків 18 штук, теж акційна ціна 44 гривні. Ніж сокира кухонна 119, ручка дерев'яна, взагалі виглядає досить добротно. По 55 гривень ось такі ножі. Для яєць на 30 штук. Тут є таке, показує дату, ви самі наставляєте, коли виставляєте. Якщо порожня поличка, то вона сама піднімається вгору. 69. Ножниці. Така новинка, напій безалкогольний, не газований. Об'єм 250 мл. В склі за 44 гривні. Бачу, тут якісь як зернятка. Дуже цікавий напій. Ножиці кухонні для нарізання зелені 88. Совок для сипучих продуктів металевий за 44. Сито миска кухонна із ручками за 49. Така миска глибока за 109 гривень з прогумованим дном. Такий друшлак металевий круглий, тут більший діаметр. Не знаю скільки, може 25, десь плюс-мінус. Ціна 139 гривень. Чайник заварювальний скляний ребристий з бамбуковою кришкою за 199. Цей метал скло 74. Салатник скляний від Люмінарк за 39, діаметр 16 см. І діаметром 25 см тарілка скляна від Люмінарк за 39. Чашки скляні, кольорові за 58. <laughs> Сьогодні прям акція для мене. Я і такі чашечки хотіла, і посуд ось такий біленький дуже мені до вподоби. Не знаю, може піду додому з покупками, хто знає. Так, акція на чашечки скляні, тому що тут такі різні малюночки тваринок, об'єм 250 мл. Ємність для напоїв з кришкою, трубочкою за 64. Ми тільки з вами дивились на ці склянки, чашки, а вже акція 44 гривні, 400 мл об'єм. Такий кухоль порцеляновий об'ємом 330 мл 64 гривні.
Повністю ця колекція з акційними цінами. Тарілка десертна діаметром 20 см 64 і салатники діаметр 17,5 за 64. Ще є акції на ось таку ємність для напоїв скляну з бамбуковою кришкою, скляною трубочкою 69. Набір стопок скляних з різними надписами. Серцеві каплі, наливай штрафну, я не сумний, я тверезий. Ну, одне словом, всякі приколи. 45 мл об'єм, 6 штук за 99 гривень.
Вибило струм, вмикай світло і розваги. З батарейками.
Лійка для банки. Ціна 27 гривень. Ось це сама ємність з такою сіточкою і лійка. Вони з'єднуються. Так, піднос металевий 58 гривень. Так, захищений плівочкою. Метал не те, щоб тонкий, але і не грубий. Такий, знаєте, гнучкий. Цеглу на ньому не поносиш. Такий піднос пластиковий, круглий. Ціна 99. За 54 гривні масляниця з бамбуковою підставкою. Сама масляниця пластикова. Я так зрозуміла, уся літня тематика зараз зі знижкою. Ну, уся не уся, але дуже багато товарів. Для створення морозива форми 4 порції 74. Такий варіант, вони просто меншого об'єму. Ціна 44. Дитячі пляшечки для напоїв з трубочкою за 77. Такі стакани пластикові за 88 гривень. Можете бачити, є різні варіанти кольорів. Вони з подвійними стінками. Тут є така імітація, як крижинки, як лід. Так, а це є пляшка шейкер для коктейлів. Ціна 99. Контейнер прямокутний морозко 1,5 літри за 29 гривень. Бокси, ланчбокси 55 гривень, вони йдуть зі столовим приладдям і кріпиться воно на кришці. Виделка та ложка. Такий контейнер на 2 літри 44 гривні, 1,5 літри 34. Салатники пластикові із кришкою, об'єм 2,5 літра, ціна 39.
Набір контейнерів «Мій обід». 3 штуки, об'єм 700, 500 та 300 мл, 58. Такі баночки пластикові на закрутку 150 мл, 9 гривень. Набір рушників кухонних з мікрофібри 3 штуки за 34 гривні. Вони є двох розмірів, два менших і один більше. А які розміри? Не вказано. Ну, ці, мабуть, 30 на 30 верхні. Не знаю, ну не написали, але ціна акційна. Кому цікаво, дивіться. Кошик для зберігання у холодильнику за 88 гривень. Вони з одної сторони мають таку ручку, бачите, а з іншої таку вирізану. Скатертина для столу кругла, кольорова, така тканина, 88 гривень. А є ще скатертини прямокутні з мережевним краєм. Це є ось такі. Розмір 1,20 м на 1,50 м і ціна 88. Рукавички господарські з високими манжетами. Є блакитні, є рожеві, 29 гривень. Набір для раковини, пробки. Ціна 17 гривень, 4 штуки. Ой, нові ось ці такі вставки в умивальник. І тут, бачите, так цікаво зроблено, можна зв'язати. <laughs> Буде заокруглене. 64. Набір гачків 24 гривні за 5 штук металеві. Набір тримачів настінних 3 штуки за 19. Теж гарна ціна. Килимок придверний 134 гривні із надписом Welcome. 149 гривень коштує тримач для рушничків, настінний металевий. Кошик для зберігання круглий, пластиковий за 99. Такий набір лампа плюс кубики 6 штук за 99 гривень. І є різні аромати в асортименті. Світильник LED на батарейках, ціна 69. Такий світильник вуличний на сонячній батареї 49, підвісний. Ліхтарики ручні на батарейках 77. 119 такий варіант ліхтарика, це є налобний 77. 39 гривень ліхтарики на батарейках, лампи настільні, ціна 129 гривень, мережеві.
Такий світильник садовий за 54 гривні на сонячній батареї. 239 гривень лампа настільна. Вона є акумуляторна і має ось таку підставку для канцелярії. Нічник мережевий по 29. Такий набір світильників, 3 штуки із пультом за 199. Знаєте, що мені цікаво, чи вони на зарядку? Ні, вони на батарейки. 3 штуки треба на один світильничок. 88 гривень коштує набір стамесок, 2 штуки. Рослина штучна у горшку за 88. 29 гривень коштує мильниця пластикова, прозора. З кришкою, ще тут в неї є така мордочка. Давайте подивимось поближче. Підставка на саме мило. Так. А, воно на клейкій ось цій стрічці. Такі кружечки можна ось тут приклеїти. Весело, знаєте, можна, хто дітей відправляє в табір, таке для мила взяти. Органайзер для сміттєвих пакетів з акційною ціною 22 гривні. 34 гривні ємність для зберігання. Йоршик для унітазу за 189 гривень. Він такий як гумовий і кріпиться до стіни. Такі йоршики по 118 гривень. Капсула для прання сіла 12 штук за 92 гривні. Є універсальні, а є для кольорових речей. Пом'якшувач кондиціонер для тканин 1 літр 44. І такий варіант парфумований за 74, також 1 літр. Кондиціонер-ополіскувач 950 мл за 109. Ароматів тут є багато, трошки схожі в них кольори, але так, <laughs> синій, біленький і рожевий колір. Порошок для прання універсал кілограм та 200 грамів 59. Кисневий плямовивідник 900 грамів Міс Хелен 109. Засіб для прання гелевий 3 літри 89. Велі гель для прання 4 літри 139. Гель Грюнвальд, запаска 1 літр 39. Капсули для прання 3 в одному 10 штук 59 гривень.
Такі капсули Solar, ціна 219 гривень за 24 штуки. Тут є окремо для білих речей, для кольорових і для чорних. Новинка і акційна ціна. Бальзам для миття посуду OxiClean, об'єм 750 мл і ціна 39 гривень. Із дозатором. Гель антижир Містер Профі 25 гривень пів літра. Звертайте увагу на ось такі засоби від Galax 109 гривень. Тут є дві одиниці товару з розпилювачем антижир і запаска, я б сказала, антижир. Суперсила. Багато гарних відгуків на цей засіб, тож зверніть увагу. Чиста кухня антижир Green Code 750 мл 64. Плямовивідник Boss Plus або відбілювач. Ціни з 100 мл 24 та 19. Гель для прання Mont Blanc 3 літри 119. Універсальний. Порошок для чищення Тортіла Еко 44 гривні 500 грамів. Онікс гель відбілюючий 950 грамів 39. Сама засіб для видалення плісняви 62 гривні. Санклін для холодильників ціна 64 або для чищення м'яких меблів та килимів 500 грамів 64 з розпилювачами. AirB освіжувач повітря за 39 гривень 300 мл. Аромати є різні, фруктово-квіткові. Так, Сіла засіб парфумований для приміщень 400 мл 49 гривень. Такі освіжувачі по 39 гривень 500 мл. Green Code для ванної кімнати 59 гривень. Містер Профі Сантрі гель від іржі та нальоту по 32 гривні 500 мл. Саме для скла та дзеркал засіб 39. 24 гривні засіб ВО для миття скла дзеркал. Такий варіант. Тут аж дві баночки з розпилювачем та без. 49 гривень по 500 мл. І для скла та дзеркал Green Code 39. Така суттєва знижка. Підвіски в унітаз від Wellnex 32 гривні штука. Доместос об'ємом літр 119. Такі нові дизайни.
Засіб для прочищання труб Кріт 50 грамів 11 гривень. Засіб для вигрібних ям 75 грамів 44 гривні. Так багато крутів. Такий варіант за 25 гривень, цей за 35 і містер Кріт гель 49 по 940 мл, кілограм і кілограм. Антиперспіранти чоловічі кулькові Рексона 69. Дезодорант чоловічий 77 гривень, Арко 76. Жіночі Синіта по 29 гривень. Рексона спрей жіночі по 109.